Мабуть, немає більш значущої риси якості, ніж стійкість, сталість. Чому? Спитаєте ви. Насправді все дуже просто. Відкриваючи першу сторінку останнього завершуючого писання Всевишнього Аллаха, тобто Коран, в першій сурі, на першій сторінці, в шостому аяті, як мінімум 17 раз на день ми повторюємо те, чому нас навчив Аллах субхану ва тааля. Іхдіна ссират аль-мустаким. Після свідчення віри. Бісмілляхі-рахмані-рахім. Алхамдулілляхі роббіль аламін. Ар-Рахман ар-Рахім, Малік яуміддін, ияка нa'буду ва ияка настаїн. Це вступ, це про віру все. А потім Іхдіна ссират аль-мустаким. І ми це з вами, кожен з нас, велика милість Аллаху, 17 раз на день мінімум це кажемо. Тому це саме одна із найважливих рис для кожної віруючої людини.